Перший мільйон гривень на розвиток бізнесу отримали чернівецькі підприємці від інвестиційного фонду «Буковина». Капітал фонду становить три мільйони гривень. Цих грошей, кажуть інвестори, повинно вистачити на створення сімсот нових робочих місць. Ініціатор фонду, голова Федерації роботодавців Дмитро Фірташ, зазначив, що якщо такі фонди з'являться у кожній області, за п'ять років можна буде створити до двадцяти шести тисяч робочих місць в сфері малого та середнього бізнесу та суттєво скоротити безробіття.
Інвестиційний фонд з підтримки малого та середнього підприємництва «Буковина» розпочав фінансування перших шести бізнес-проєктів.
Прийняли рішення про початок інвестування і початок кредитування наших підприємців, підприємств і особливо молоді, студентської молоді Чернівецької області.
В основу роботи фонду «Буковина» покладено досвід університету Кембриджа, де вже більше сорока років ініціативи студентів та молодих вчених успішно підтримують три фонди, що виділяють фінансування на створення нових товарів, послуг і технологій.
We'll work with a team to develop their idea and the plan, and then take it to an investment committee who actually decide whether or not to make an investment into it.
Запропоновану ідею ми подаємо на розгляд інвестиційного комітету, який приймає остаточне рішення по доцільності її фінансування.
Ініціатор створення фонду «Буковина» та його основний інвестор, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ, вважає, що двигуном економіки держави має стати малий і середній бізнес, а реалізація подібних проєктів тільки сприятиме розвитку країни. Сьогодні вісімдесят п'ять відсотків В В П України наповнюють триста компаній і тільки п'ятнадцять відсотків дає малий і середній бізнес.
Наша с вами задача – довести малый и средний бизнес до сорока процентов. Если у нас это получится, я буду считать, что я не зря приходил в эту федерацию, я буду считать, что мы не зря ездили по стране, и я буду считать, что мы все как бизнес хорошо поучаствовали в процессе. У нас есть огромный потенциал рынка внутри страны. Этот рынок надо создать. Но этот рынок не создадут триста больших компаний. Это создаст малый и средний бизнес.
Фонд «Буковина» на даний момент є єдиним в Україні, який фінансує розробку перспективних ідей з нуля і здійснює пільгове кредитування проєктів в усіх секторах економіки. Серед переможців конкурсу на фінансування – фабрика лікарських зборів і фітопрепаратів, районна друкарня, проєкт з переробки харчових відходів в органічні добрива, туристичний проєкт «Сім чудес Буковини», а також компанія, що виробляє медичне обладнання для лікування переломів. Автор ідеї стверджує, що його проєкт дозволить виробляти медичне обладнання якісніше і дешевше закордонних аналогів, які використовують в Україні сьогодні.
От цей фіксатор шведський коштує вісім тисяч євро.
Наші фіксатори коштують декілька сотень гривень. Просто ми хочемо, щоб Україна користувалася власною продукцією, а не купувала за баснословні гроші за кордоном, за валюту те саме.
Фонд «Буковина» – це тільки перший крок до реалізації національного проекту з підтримки малого та середнього бізнесу. Чернівецьку модель вивчають у Львові та Одесі, а харківські бізнесмени вже зібрали п'ять мільйонів гривень на створення фонду. У Федерації роботодавців планують застосувати цей досвід у всіх регіонах України.